У цьому відео я покажу, як проходити активність на сервісі godl. Розділ введення ключових слів у пошуку. Це відео буде корисне тим, хто вже зареєстрований на сервісі godl. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на початкову сторінку. В верхній частині знаходиться меню. У ньому нам потрібно вибрати розділ винагороди за перегляд рекламних банерів. У вспливаючому модальному вікні ми можемо побачити інформацію про цей розділ. А якщо німецькою мовою ми не володіємо, то можна перевести на українську мову. Як ми можемо бачити, винагорода за цю активність чисто символічна і нараховується першого числа наступного місяця. Сервіс буде враховувати тільки ключові слова, які мають довжину більше трьох символів. При цьому таке ключове слово враховується тільки один раз протягом одного місяця. А також між введенням ключових слів повинна пройти одна хвилина. Клікаємо на посилання, щоб перейти в розділ пошуку, а на сторінці, що відкриється, вибираємо першу вкладку. Для зручності глядача переведу сторінку з німецької на українську мову. На даний момент рекламується двісті тридцять вісім сайтів. І судячи з графіків, можна сказати, що ціна за цю активність може бути вищою. Проте в цей розділ ми прийшли не заробляти гроші, тому ціна не являється першочерговим фактором, чому ми сюди прийшли. Наше завдання одержати синю галочку, а це означає, що нам необхідно виконати потрібну кількість пошуків кожного місяця. Тому ми можемо сміло перейти на сторінку статистики активності свого аккаунта і подивитись на графіки, подивитись на свої мізерні заробітки, покрутити, полистати сторіночку вверх-вниз, звернути увагу на кількість пошуків у цьому місяці і, можливо, відкрити у новій вкладочці розділ з пошуком. А я для зручності глядача поки що переведу цю сторіночку на українську мову. Я думаю, так буде простіше зрозуміти, за що відповідає той чи інший графік. На сторінці, що відкриється, у рядок введення тексту вписуємо ключове слово, наприклад, YouTube. Якщо наша мета не знайти якісь результати пошуку, а просто виконати активність, то ми можемо вводити будь-які ключові слова. А у іншому випадку краще вводити ключові слова розміром три символи, тоді результатів видачі буде більше. Коли натиснемо на кнопку Enter, у табличці відкриється декілька рекламних банерів. Про кліки по цих банерах я розкажу у іншому відео. А зараз просто необхідно перейти на сторінку статистики і впевнитися, що наш ввід ключового слова був зачисленим, і повторити цю процедуру через одну хвилину уже з іншим ключовим словом. Звичайно, що цю активність необхідно проводити кожного місяця.
Додатково статистику за цей і попередній місяць ми можемо подивитися в таблиці «Дохід». Зробити це можна, клікнувши в меню на відповідний розділ. У таблиці, що відкриється, шукаємо необхідний рядок. Справа буде відображатися інформація по нашій активності за попередній місяць, а з лівої сторони буде відображатися наша активність, виконана у цьому місяці. Власне, це значення і буде впливати на нашу галочку у наступному місяці. А от на галочку, яку ми отримали за активність в попередньому місяці, ми можемо подивитися у розділі Erfolg. Звичайно, необхідно прокрутити сторінку в самий низ, щоб знайти потрібну галочку. Як бачимо на екрані, синю галочку за активність в попередньому місяці я успішно одержав. А про умови одержання інших галочок я розказав у серії попередніх коротеньких відео. У наступних декількох відео я планую розглянути всі активності, які потрібно виконувати кожного місяця на німецькому сервісі godl. Тому, якщо інформація вам цікава, ставте лайк під цим відео і обов'язково підписуйтесь на оновлення каналу, щоб підтримати тим самим україномовний контент.